Працівники ДБР за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора викрили масштабну схему поборів посадовими особами Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів в Одеській області. Посадовці брали хабарі від суб'єктів господарської діяльності, які здійснюють експорт зернових культур через морські порти Одеської області по так званому зерновому коридору. Всі, хто хотів безперешкодно та швидко отримати фітосанітарний сертифікат та інші дозвільні документи, мали заплатити визначену суму через посередників. Для приховування своїх протиправних дій посадовці визначили окремі комерційні підприємства, які під виглядом консультацій та фумігаційних послуг експортерам зернових культур виступали посередниками при отриманні неправомірної вигоди. У межах досудового розслідування сьогодні проводиться низка обшуків за місцем роботи і проживання фігурантів кримінального провадження. Наразі вже вилучені гроші від незаконної діяльності, документальні матеріали, а також інші предмети та речі, які будуть слугувати доказом під час досудового розслідування. Слідчі дії тривають. Планується прийняття рішення щодо оголошення підозр посадовцям, причетним до оборудки за частиною 3 статтею 368 Кримінального кодексу України, прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Розслідування триває.